На Росії вже самі депутати закликають підірвати ядеркою свою ж державу. Зокрема, таку пропозицію висловив депутат Державної думи від владної партії «Єдина Росія» Андрій Колесник. За його словами, варто підірвати ядерну бомбу на якомусь полігоні на території Росії, бо багато іноземних політиків стали забувати про загрозу, яку несе ядерна зброя. І тому світові треба нагадати про цю небезпеку. Нагадаю, торік ідею підірвати ядерну бомбу, цитую, десь над Сибіром, а вже висловлювала пропагандистка Маргарита Симоньян. І вона припустила, якщо зробити термоядерний вибух на їхній території в сотнях кілометрах, то нічого страшного на землі не буде. Іран відправив на орбіту дослідницький супутник за допомогою ракети, побудованої аерокосмічним відділом корпусу вартових ісламської революції. Про це повідомило Державне інформаційне агентство ІРНА. Зазначається, що супутник Чемран один має вагу шістдесят кілограмів, успішно досяг п'ятсот п'ятдесятикілометрової орбіти в космосі. Раніше Сполучені Штати заявили, що запуски супутників Іраном суперечать резолюції Ради безпеки ООН і закликали Тегеран не вдаватися до жодних дій з застосуванням балістичних ракет, здатних доставляти ядерну зброю.